Друзі, привіт! Хочу спробувати таку коробочку відкрити. Чорний шоколад. Тут чотириста грам. Я так поняла, чотириста грам, дві плитки по двісті грам. Це так я поняла, шоколад такий здоровий, дві плитки тут. Виробник заявляє, качество дуже хороше. І зараз відкриємо і будемо смаку, смакувати будемо шоколад. Отак воно відкривається. Така упаковка хороша, прочна. І отак воно. Тут таки написано дві плитки по двісті грам. Такий, таке важкеньке, отак як важкеньке. Ну, чотириста грам. Це виходить почти пів кіло. Дві плитки. Так відкривається. І так, така фольга, така товста фольга, золотіста. Так, дві плиточки, такі чималі. І відкриваємо. Буду з соком. Такий сок мульті, мультивітамін. Тут і ківі, і яблуко, і апельсин. Да. І банан написано. Такий. Буду з таким соком. Спочатку сок підготовлю, щоб за... А тут така трубочка така. Я її висуну. Так, одривається. Це відложу. І тут така дирочка. Отут така ось дирочка. Про. Ага, оці сторони. Тут одна сторона така є гостріша, а це я її проколоть. І. Ага, підготувала. Отак. Такий коктейль у мене буде. Вкусне. Чувствується там і яблучко, і ківі, і апельсин.
Зараз будемо шоколад наш розвертати. Така, така товста фольга. Це чорний шоколад. Я так поняла. Чорний. О, так я його. Чорний шоколад. Я його стукнула, він роз... Така, такі плиточки, такий узор. Ще такого узора не бачила. Інтересний такий узор. Такий розломлю. Угу. Розломлюється такими, наче батончиками. Подільчивий такий. Можна поділити. Це чорний твердий шоколад. Будемо пробувати. Настоящий шоколад чорний. Смакує. Сподобався. Так чимало його. Хрумтить. Самий чорний шоколад без горішків, без добавки. Сама фірма написано.
Такі дві шоколадочки запечатані. Це такий можна подарунок придбати, подарити комусь на день народження. Сподобався. Особливо, хто кофе полюбляє, гаряче кофе. Так помішати, отак цілою чашечкою, не з соком поки. Так потрошечку смакувати. Сік дуже добрий, освіжаючий. Це можна його перед обідом, такий ланч. Кофе або з соком. Мені вітаміни, а сок таки точно що освіжає. Так приємно. Я таку одну з'їла. Думаю, що хватить, але, мабуть, іще з'їм. І ще, мать, одну з'їм.
Такий рисунок, який на пачечці намальований ось. Рисунок. Тут ще намальовано листочки зелені, це, мабуть, м'ята. Мабуть, мабуть, треба його пити з м'ятним чаєм. Якби хто м'ятний чай зробив, я ще з м'ятним чаєм би б, оце б усю цю плиточку випив, з'їла б. Таке вкусне. З м'ятним чаєм. Ну тут же наче не добавлено ж м'ятний, ні, а тут написано листочок ось. Значить, це чай з м'ятою треба заварити. Ну, у мене тут і яблучко, всі фрукти, ківі. Мабуть, треба м'яту на ніч. М'ята, мабуть, заспокійлива, да? Вкусний. Така фольга товста. Зараз таку фольгу ніхто не зберігає. А знаю, в дитинстві таку фольгу всі собирали ми. У школі вчителька: собирайте, приносьте. У нас буде урок праці. Ще є така трава росте, такі наче колоски, наче пшениця, тільки така трава. Такі начебто е, колоски. Салфетку мені. Такі колоски. Може, ви пам'ятаєте такі колоски. І вона вже така, як ото вже під кінець літа довго стоїть, і така наче засушена, так прямо таку аж розпадається. Я забула, як ця трава називається. Така висока, як, таку прямо як. І оце в школу треба принести пучок такої трави.
Або овес. І оце з цією фольгою разно, різні конфети, там хто там їздив вдома, фольга разноцвітна, є і зелена, і ну, ну, всякі кольори. І оце на, на урок праці приносимо той пучок, і ту кожну колосинку, що висить тако на тій траві, обмотуємо в отакі, отак, і виходить такий букет. І несемо додому такий букет у вазу. Зараз таке не, не роблять діти. А тоді таке було. Такі приносили додому, такі приносили букети, зроблені своїми руками. А зараз таке, мабуть, не зберігають такі. Чи діти, діти таке, мабуть, не зберігають. Таку бумажку, мать викидають. Сподобався мені, смакує. А, скільки тут його цього соку? двісті грам. Соку двісті грам. І освіжає, мені понравився. Тут написано вітаміни. І Б один, і Е, і Б. Написано вітаміни різні. А в цьому не написано. І тут наче вітаміни написані. Да, А, В. Разні, разні вітаміни теж. Шоколад, кажуть, корисно їсти. Особливо, кажуть, після п'ятдесяти, то теж можна корисно їсти. Ну, не багато. Звісно, Такий ланч зробила з вами. Полудник ланч. Всі вітаміни випила. Усі, які є тут. Корисне. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу.